Усім привіт, друзі! В ефірі канал Alpha Centauri, у ваших динаміках і навушниках голос Павла Поцілуєва, і в найближчі хвилин п'ятнадцять ми традиційно поговоримо про головні космічні події тижня, що минає. Сьогодні у випуску будуть перші місячні астронавти Артеміс, звільнення Virgin Orbit, нова політика найменування місій у NASA, екзопланета з магнітним полем, підігрів Сатурна його кільцями і, звісно, можлива дата орбітальних випробувань SpaceX Starship. Випуск насичений і цікавий, тож готуйте ваші оченята, вушка і заварений гарний настрій. Адже ми розпочинаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Компанія Virgin Orbit планує звільнити більшу частину співробітників після невдалої спроби залучити додаткове фінансування. У своєму звіті для комісії з цінних паперів і бірж США Virgin Orbit заявила про скорочення шістсот сімдесят п'ять співробітників, тобто вісімдесят п'ять відсотків персоналу. У документі стверджується, що це вимушений крок з метою скоротити витрати у світлі нездатності компанії залучити достатньо коштів. Раніше, п'ятнадцятого березня, компанія призупинила свою діяльність на час переговорів з інвесторами, після чого повернула до роботи частину співробітників для підготовки до чергової спроби запуску ракети Launcher One. На жаль, переговори не мали успіху і зараз Virgin Orbit шукає інші джерела фінансування. Криза назрівала в компанії вже давно. Третій квартал дві тисячі двадцять другого року оператор завершив зі збитком у п'ятдесят з половиною мільйона доларів. Ситуацію погіршив і невдалий старт Launcher One, що відбувся дев'ятого січня. Ракета не змогла доставити корисний вантаж на орбіту через збій у роботі фільтра системи подачі палива другого ступеня. Загалом Launcher One стартувала з-під крила літака Boeing сімсот сорок сім чотириста шість разів, чотири з яких були успішними. За останні півроку Virgin Orbit залучила близько сімдесят мільйонів доларів через кредити від Virgin Investments. Вони забезпечені активами компанії, зокрема літаком-носієм. Останній кредит на суму в десять цілих дев'ять десятих мільйона доларів дасть змогу компанії покрити витрати на звільнення співробітників. третього квітня NASA нарешті оголосило імена чотирьох астронавтів, які облетять місяць в межах місії Артеміс два у дві тисячі двадцять четвертому році. Командир місії Грегорі Вайсман уже здійснював політ на ем ка ес у дві тисячі чотирнадцятому році. Пілот Віктор Гловер літав туди в складі екіпажу Crew один у дві тисячі двадцятому, а фахівець майбутньої місії Крістіна Кук провела на станції майже рік з березня дві тисячі дев'ятнадцятого року до лютого дві тисячі двадцятого. Для астронавта Джермі Хенсена це буде перший політ. Він стане першим канадцем, який облетить наш супутник. Про деталі процесу відбору не було оголошено, окрім попереднього плану мати в екіпажі представника Канади в обмін на внесок країни в створення пілотованої космічної станції Lunar Gateway на орбіті місяця.
Артеміс два стане першою пілотованою місією за півстоліття з часів Аполло сімнадцять, яка вийде за межі навколоземної орбіти. Активна підготовка до неї розпочнеться в червні. Під час тренувань багато уваги буде приділено роботі з симуляторами космічного апарата «Оріон». Після запуску місії ракета-носій Ес Ел Ес виведе його на еліптичну навколоземну орбіту, де він пробуде близько доби. Астронавти тестуватимуть його в надскладних умовах, щоб переконатися, що всі системи життєзабезпечення та інші підсистеми працюють коректно. За словами Мета Ремзі, менеджера Артеміс два, основними напрямками є безпека та виживання екіпажу, збереження апарата та успіх місії. Після всіх тестів астронавти запустять головний двигун Оріона, щоб вивести апарат на траєкторію вільного повернення навколо місяця. Екіпаж здійснить обліт, не виходячи безпосередньо на орбіту супутника. Після десятиденної подорожі апарат повернеться на Землю і впаде в Тихому океані. На сьогодні критично важливим є завершення роботи над модулем «Оріон», який матиме дисплеї для управління польотом і системи життєзабезпечення, чого не було в Артеміс один. Наразі виникли деякі проблеми з постачанням компонентів цих систем, проте НАСА та головний підрядник Оріона Lockheed Martin уже працюють над усуненням затримок. НАСА підтвердило, що оновлює свою політику щодо іменування проєктів, об'єктів і місій, щоб зменшити ймовірність використання імен реальних людей. Рік тому НАСА критикували за те, що майбутній космічний телескоп імені Джеймса Уебба назвали на честь адміністратора НАСА кінця шістдесятих років Джеймса Вебба. Він, як стверджувалося, звільняв співробітників учасників ел ге бе те-руху. НАСА переглянуло спадщину Веба, яка не містить доказів таких звинувачень, але це не задовольнило кількох науковців, які вимагали перейменування телескопа. Нещодавно оновлена політика не рекомендує використовувати ім'я людей, натомість пропонує брати натхнення з тем єдності або досягнень людства при прийнятті рішень про перейменування. Хоча астрофізичні місії часто називають на честь астрономів, за винятком окремих випадків, коли йдеться про імена майбутніх космічних інструментів, відтепер для всіх нових проєктів діятимуть обмеження. Метою є забезпечення того, щоб місія або проєкт були названі на честь теми, яка відповідатиме основній задачі проєкту. НАСА також вимагає залучення історика агентства на ранній стадії процесу вибору назви, аби гарантувати, що будь-яке потенційне ім'я не матиме історичних проблем з різноманітністю або інклюзивністю. Абревіатури є стандартним способом називання місій НАСА, однак згідно з новими оновленнями політики, їх слід уникати там, де це можливо, роблячи більший акцент на назвах, які відповідають баченню, цілям і потенційному впливу проєкту, а не задовольнятися простою абревіатурою. У рідкісних випадках, коли майбутні місії і проекти будуть названі на честь окремих осіб, внесок цих людей в розвиток США, НАСА чи всього людства має бути дійсно доведено видатним.
Агентство називало астрофізичні місії на честь кількох вчених і дослідників, які брали участь у місіях з вивчення планет. Однак в останні роки більшість пізніших місій NASA мають більш загальні назви або абревіатури, спрямовані на привернення уваги. Наприклад, імена марсоходів Curiosity і Perseverance було обрано за результатами студентських конкурсів. Місії з вивчення Землі та геліофізики зазвичай використовують загальні назви або абревіатури, а в дві тисячі сімнадцятому році місія Solar Probe Plus була перейменована на честь видатного вченого Юджина Паркера, який на той момент ще був живим. Буде цікаво подивитись, як агентство відтепер називатиме свої місії. Кільця Сатурна нагрівають верхні шари атмосфери газового гіганта. Такого висновку дійшов астроном Лотфі Бен Яфель з Інституту астрофізики в Парижі після аналізу даних телескопа Габбл, зонда Кассіні та апаратів Voyager один та два. Ця несподівана взаємодія, яку ніколи раніше не спостерігали в сонячній системі, може стати потужним інструментом для визначення того, чи мають планети навколо інших зірок такі ж дивовижні кільцеві системи. Науковець помітив, що в поясі широт на північ від екватора водень в атмосфері Сатурна відбиває на тридцять відсотків більше ультрафіолетового випромінювання, ніж в областях навколо. Це свідчить про аномальну концентрацію водню та вищу температуру в цих регіонах. Найбільш ймовірним поясненням виявилося те, що з кілець гіганта в атмосферу потрапляють частинки водяного льоду, одночасно нагріваючи та збагачуючи її воднем. Це може відбуватися внаслідок ударів мікрометеоритів під дією сонячного вітру або електромагнітних сил, що захоплюють заряджений пил. Таку модель підкріплюють і дані, отримані зондом Кассіні наприкінці своєї місії, коли той занурився в атмосферу Сатурна і виявив у ній велику кількість речовини з кілець. Найскладнішим кроком у дослідженні було скласти разом виміри ультрафіолетового випромінювання з минулих космічних місій. Відкалібрувати їх допоміг телескоп Габбл, що надав детальні спостереження Сатурна. Порівняння його вимірювань з архівними даними Voyager, Кассіні та космічної обсерваторії International Ultraviolet Explorer підтвердило, що всі чотири місії помітили аналогічний розподіл світла у верхніх шарах атмосфери гіганта. Астроном сподівається, що йому вдасться розширити свою модель і на інші світи, щоб застосувати її для виявлення екзокілець навколо планет поза сонячною системою. Ну а я сподіваюся, що мені без жодних моделей вдасться виявити під цим дайджестом ваші екзолайки, екзопідписки та екзокоментарі. Будь ласка, не забувайте про ці найважливіші для просування ролика інгредієнти. А якщо наш канал вам ну просто дуже подобається, можете підтримати нас фінансово. Вся інформація про це буде в кінці відео. Повертаємося до новин. Коаліція з космічної безпеки опублікувала оновлену версію документа «Найкращі практики для забезпечення сталості космічних операцій».
Ці правила схвалили понад два десятки організацій. Одним з найважливіших доповнень до нового документа є розділ «Правила космічного руху», що містить рекомендації для мінімізації ризиків зіткнень на орбіті. Оператори космічних апаратів зможуть стежити за п'ятьма класами об'єктів від тих, якими керувати просто неможливо, і до пілотованих, та координувати маневри. Якщо необхідно здійснити маневр уникнення зіткнення між двома об'єктами з цих п'ятьох класів, в документі викладено правила, яких вони мають дотримуватися. Нові керівні принципи зумовлені необхідністю закріпити подібні обов'язкові правила у національних нормативно-правових актах. Документи певною мірою змодельовані на основі морських правил «Дай дорогу», згідно з якими менші та більш маневрені судна мають рухатись так, щоб уникнути великих суден, які не можуть так швидко змінювати курс. У документі зазначається, що правила не мають на меті замінити координацію між операторами. Оновлена версія керівних принципів закликає супутникових операторів уникати фрагментів, що утворилися після випробування російської протисупутникової зброї в дві тисячі двадцять першому році. Крім того, в документі містяться посилання на оновлені міжнародні керівні принципи і стандарти щодо космічної стійкості та зменшення обсягів сміття, а також щодо кібербезпеки для запобігання несанкціонованому доступу. Оновлено рекомендації щодо утилізації космічних апаратів після завершення їхніх місій. Саме до чогось подібного я закликав в нещодавньому ролику про космічне сміття. Радий, що міжнародне співтовариство теж мислить в правильному напрямку. До речі, раджу глянути відео за посиланням, що буде в описі під цим роликом. Звіт є живим документом, який буде продовжувати змінюватись. Він був схвалений двадцятьма сімома компаніями і організаціями, в тому числі найбільшими операторами супутників на ге ес о, такими як Inmarsat, Intelsat і S E S, а також операторами супутників на низькій орбіті Iridium і Planet. Варто зазначити, що стару версію керівних принципів схвалили шістдесят груп, і ес ес сі працює над тим, щоб вони також підписали цю оновлену версію. Науковці виявили екзопланету розміром із Землю, яка потенційно може мати магнітне поле. Y Z Ceti b є кам'янистою і знаходиться від нас на відстані в дванадцять світлових років. За допомогою радіотелескопа ві ел ті вчені зареєстрували від неї радіосигнал, що повторювався. Нове дослідження є важливим, оскільки магнітне поле може запобігти руйнуванню атмосфери планети під дією випромінювання материнської зірки. Роботу вчених вже опубліковано в журналі Nature Astronomy. Пошук потенційно придатних для життя кам'янистих землеподібних екзопланет залежить від можливості визначити, чи мають вони магнітне поле. Це дослідження не тільки показує, що Y Z Ceti b, ймовірно, має магнітне поле, а й пропонує перспективний метод для пошуку подібних екзопланет, каже Джо Пеше з Національної радіоастрономічної обсерваторії.
Дослідники припускають, що виявлені радіохвилі генеруються взаємодією магнітного поля екзопланети та її зірки, і вони мають бути достатньо потужними, щоб їх можна було помітити на великій відстані. Оскільки досліджувана екзопланета є порівняно невеликою, її магнітні поля невидимі, тому їх було особливо складно визначити. Ми шукаємо світи розміром із Землю, які розташовані близько до своїх зірок. На такій відстані планета фактично продирається крізь увесь матеріал, що йде від зірки. Якщо такого матеріалу багато, а планета має магнітне поле, то зоря буде випромінювати радіохвилі, каже один із дослідників. Y Z Ceti b разом із материнською зіркою є ідеальними кандидатами для спостережень. Екзопланета робить повний оберт усього за дві доби. Коли плазма червоного карлика Y Z Ceti виривається з магнітної хватки планети, вона взаємодіє з магнітним полем самого світила, яке генерує достатньо потужні радіохвилі. Вимірювання інтенсивності цих хвиль дає науковцям змогу визначити, наскільки сильним може бути магнітне поле планети. Голова SpaceX Ілон Маск отримав нову посаду в компанії. Тепер він за сумісництвом ще й капітан Очевидність. Розповів нам усім, що Starship готується до польоту. Оце дивина. Наче й не було цих двох років очікування з моменту успішної посадки ес ен п'ятнадцять. До речі, на сайті SpaceX оновився розділ про Starship, і з загальних відомостей про Starbase можна дізнатися, що під час посадки ес ен п'ятнадцять були проблеми із забезпеченням необхідного тиску в посадковому баку, і один з двигунів не запалився. Тим часом опубліковано зони, які будуть закриті в Мексиканській затоці в Тихому океані поруч з Гаваями. Хто б ще підказав, коли ж буде видано ліцензію еф ей ей? Ходять чутки про якесь випробування, заплановане на десяте квітня. Що тут скажеш, залишається тільки стежити за ситуацією. У самій Бока-Чіка провели випробувальну заправку Booster сім, поки прототип стояв на самоті на орбітальному стартовому столі. ес двадцять чотири встановили на сьомий прототип першого ступеня тільки з другої спроби. Усе через те, що з першого разу за низ Старшипа зачепився якийсь кабель. Довелося опускати цю бочку з теплозахистом і смикати кабель вручну. Ну і от вам для масштабу люди, які працювали на висоті після встановлення корабля на перший ступінь. Випробування – це, звісно, добре, а от контракти – це ще краще. Astrolab підписала угоду зі SpaceX про посадку свого ровера на місяць у дві тисячі двадцять шостому році на Starship. У ровера буде роботизований маніпулятор, планується, що він довезе до фінальної точки корисне навантаження комерційних замовників, і навіть астронавти в скафандрах зможуть на ньому подорожувати. А ще триває епопея зі Starlink ві два Mini. Три супутники відновили підйом своєї орбіти, а один згорів в атмосфері поруч із західним узбережжям США. Новий двигун на аргоні та ще й разом з іншим свіжим обладнанням – це не жарти, багато чого треба відпрацьовувати на практиці.
Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про рух Оумуамуа та про найбільш потужний за всю історію спостережень гамма-сплеск. За головні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях. Можна відразу декілька, а ми потім їх порахуємо. Запуски. тридцятого березня з космодрому Тайюань стартувала ракета Чанчжен два Д, а вона відправила на сонячно-синхронну орбіту чотири радіолокаційні супутники PiSat. Наступного дня відбувся ще один запуск з території ка ен ер. Ракета Чанчжен чотири С, що стартувала з космодрому Цзюцюань, відправила на орбіту розвідувальний супутник Яогань тридцять чотири нуль чотири. другого квітня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Тяньлон два компанії Space Pioneer. Триступеневий носій вантажопідйомністю у дві тонни відправив на сонячно-синхронну орбіту експериментальний кубсат дистанційного зондування Землі. Таким чином, Space Pioneer стала першою, типу приватною, компанією в ка ен ер, яка здійснила запуск ракети на рідкому паливі. Того ж дня з майданчика ес ел сі чотири і бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту перші десять супутників угруповання оборонного призначення пі дабл ю ес ей, призначеного для відстеження балістичних і гіперзвукових ракет противника. Для першого ступеня ракети це був другий політ, він благополучно приземлився на посадковий майданчик ел зі чотири. На нашому сайті читайте статтю Павла Скобленка про космодроми та пускові майданчики США, які передають в користування приватним компаніям. Посилання на цікавий матеріал буде в описі під відео. Друзі, хочемо щиро подякувати нашим спонсорам на Патреоні та YouTube, адже саме ви дозволяєте нам працювати над проєктом. Без вашої підтримки ми просто не могли б займатися тим, що любимо, адже у нашого проєкту немає інших джерел доходу, окрім спонсорської підтримки. Конкретно це відео було створено за підтримки патронів, які вірять у нас та допомагають розвивати цей канал. Зібрані кошти йдуть на оплату ліцензій на музику і відео та інструментів, таких як ChatGPT та Midjourney. Так, ми активно користуємося ними в роботі. Саме завдяки вам ми можемо зосередитися на створенні якісного контенту. Ваша віра та підтримка є нашою головною мотивацією рухатись вперед. Якщо хочете долучитися до числа наших спонсорів та підтримати наш проєкт, перейдіть за посиланнями у закріпленому коментарі. Ми щиро вдячні за вашу віру в Альфа Центавра та за те, що дозволяєте нам працювати над тим, що ми дійсно любимо. До нових зустрічей!